Друзі, усім привіт! Ви на каналі Свиноферма 2023. Сьогодні хочу так поговорити на таку тему: наші свинки, з чого вони їдять. А вони їдять ось з таких кормушок. 200-літрові кормушки. У них входить чистого корма 130 кг. Ось наша бочка, від якої йде вода до наших поїлок. Давайте пройдемо, я вам покажу. Покажу вам ось, дивіться. Ось наша водичка, поїлки, чик-чик-чик. Ось дивіться наша бочка, від якої йде вода до поїлок. Наші свинки віддихають, кабани наші, красавці наші. Наше м'ясо чисте. Віддихає наше м'ясо чисте, друзі. Ось наші ефочки, ось наш ландрасик, ось Сашка, наш бригадір нашої свиноферми 2023. Ось так, друзі. Нашому свинарнику температура, зараз я вам покажу яка. Температура у нас в свинарнику 18 градусів. Але це при цьому, що ми відкриваємо двері собі, вікна зимою.